Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. З вами Світлана. Сьогодні буду готувати печінкові рулетики. За таким же самим рецептом можна і робити печінковий торт. Спершу роблю засмажку для рулетиків. Нарізаю дрібним кубиком цибулю і натираю моркву на дрібну терку. Спершу обжарюємо цибульку до золотистого кольору на розжареній олії, а після докладаємо моркву. Обжарюємо все на невеликому вогні до рум'яності. Це буде у нас начинка усередину рулетика. Дуже смачно виходить із такою начинкою. Моркву і цибульку можна навіть трішки приперчити та посолити. Такі печінкові рулетики дуже добре підійдуть до вашого святкового столу як закуска. Звісно, можна ж і перекласти печінковий торт. Його також дуже полюбляють гості. Сьогодні печінкові налисники я готую із курячої печінки. Для цього нам знадобиться дрібно нарізати печінку і збити її блендером. Якщо ж у вас блендера немає, можна перемолоти на м'ясорубці. Одразу ж до печінки додаю сіль та перець. Сьогодні збиватиму все погружним блендером. Можна використати також чашу блендера або ж перемолоти на м'ясорубці. Збивається все досить легко, як бачите. Після того, як збили печінку, додаємо молока і все перемішуємо. Також для налисника додаємо ще 2 збитих яйці. Ну а тоді додаємо борошно. Борошно обов'язково просіюємо. Борошна додаємо небагато. Усі пропорції і інгредієнти я напишу в описі під відео. Для зручності збиваємо ще раз все блендером та можемо і використати вінчик. Зверніть увагу на консистенцію тіста, що у мене вийшло. Також до тіста додаємо 2 столові ложки олії. Змащуємо пательню салом і викладаємо тісто тонко на пательню. Жаримо млинці на середньому вогні з двох боків. Налисники відстають дуже легко від пательні, так як ми змастили їх салом.
Печінкові млинці за цим рецептом виходять надзвичайно смачними.
І підійдуть вони до будь-якої начинки. Ось так виглядає млинець з іншої сторони.
Такі млинці можуть зберігатися 2-3 дні у холодильнику і бути чудовим білковим перекусом.
Ось такі красиві печінкові налисники у нас вийшли.
Вони смачні навіть без начинки. За цим рецептом виходить ідеальне тісто для млинців печінкових.
Тепер робимо суміш із яйця, часником і майонезом, щоб змащувати налисник. Спершу натираємо яйця на дрібну терку. До яєць додаємо майонез, сіль, перець і натираємо часник або вичавлюємо через часникодавку. Перемішуємо все до однорідності і можна змащувати налисник. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео або ж сподобався рецепт і ви будете готувати за ним, то підпишіться на канал та поставте лайк. А також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео. Після того, як змастили налисник яйцем і майонезом, тоді викладаємо начинку у серединку, скручуємо в рулетик налисник, розрізаємо і смакуємо із задоволенням. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам мирного, тихого неба.